Сьогодні приймаємо допомогу від фонду Петра Олексійовича Порошенка, за що дуже-дуже вдячний. То, що він робить, він, його фонд, всі ті, хто люди залучені до цієї допомоги нашим Збройним силам. І от на, наразі ми приймаємо сто дронів F P V, які будуть застосовані безпосередньо по противнику на, на ближайший час. Наш е, начальник
Начальник служби експлуатації безпілотних систем, позивний «Ніж». Значить, ми отримали найсучасніші зразки, які будуть використані за призначенням. Дуже дякуємо вашому фонду і те, що ви допомагаєте нашій бригаді.
Бажаю здоров'я.
Дякую.
Мої шанування, вітаю. І радий бачити. Я не думав, що Ашер з сином приїде.
п'ять років не бачилися.
Дуже радий бачити.
Також, також, Петро Олексійович.
Спасибі.
Ми маємо невеличкі подарунки від нашої великої родини
Оце,
Красиве, але холощене. Шеврон, шеврон бригади.
оце дивіться, це Петриківська розпис.
і особисто від нашої родини Черкаської.
Вау!
Так, це одне, а це благословіння вашому дому і вашій родині. Хай Господь благословляє вас, те, що ви робите. Пане президенте, ми вам дуже-дуже вдячні. Таке благословіння є майже в кожній єврейській, в кожному єврейському, єврейському будинку, от, яке нам допомагає пам'ятати також від, про те, що Бог існує, дійсно Він а, надає нам життя, силу, і завдяки йому ми маємо мир, злагоду і е, все те, що нам надає можливість творити добрі справи.